Nitecore NU53 – це налобний ліхтар, який часто обирають для промислового використання. Також він ідеально підходить для походів та звичайних побутових ситуацій, коли треба звільнити руки. В основному завдяки широкій функціональності цієї моделі. Два основних світлодіода мають 4 рівні яскравості з максимальним режимом турбо на 1800 люмен. При цьому дальність променя складає 175 метрів. Вони ідеально підходять для освітлення великих відкритих просторів. Якщо потрібно підсвітити щось поблизу і при цьому не засліпити себе відбитим світлом, є допоміжний світлодіод на два рівні яскравості з високим індексом CRI. Це особливо важливо при читанні, фотографуванні або в роботі, де критична точність передачі кольорів. Другий допоміжний світлодіод з червоним світлом використовується в ситуаціях, коли треба підсвітити щось поблизу і при цьому зберегти нічний зір. Червоне світло також має два рівні яскравості і режим блимання. Також ліхтар має два спеціальних режима – маяк і сигнал SOS. Корисною властивістю цієї моделі є датчик наближення, який зменшує яскравість ліхтаря, якщо перед пристроєм з'являється перешкода. Оскільки відбите світло не засліплює користувача, ліхтар економить заряд і запобігає перегріву. Також NU53 буде знижувати яскравість при тривалій роботі в режимі турбо, щоб ліхтар не перегрівався. Живиться ліхтар від вбудованого акумулятора на 6000 мАч, який заряджається через прихований порт USB-C, в тому числі і швидкою зарядкою. Тому ліхтар зручно заряджати в різних умовах – вдома, від повербанку або в автомобілі. На корпусі є індикатори, по яким можна перевірити стан заряду акумулятора. Достатньо коротко натиснути кнопку Мод. Корпус ліхтаря – це поєднання алюмінієвого сплаву і полікарбонату, тому вага ліхтаря складає всього 151 грам. Пристрій можна занурювати на глибину до 2 метрів, оскільки ліхтар має клас захисту IP68. Керування ліхтарем інтуїтивно зрозуміле. NU53 можна вмикати двома кнопками. У випадку з кнопкою живлення ліхтар вмикається довгим натисканням на низькому рівні двох основних світлодіодів. Тоді короткими натисканнями на цю ж кнопку можна перемикати рівень яскравості. Подвійне натискання активує режим турбо. Якщо затиснути кнопку Мод, ліхтар активує червоне світло. Далі короткими натисканнями можна перемикатися між червоним світлом, білим і основними світлодіодами. При цьому кнопкою живлення можна перемикати рівень яскравості цих режимів. Подвійне натискання кнопки Мод активує спеціальні режими маяк і сигнал SOS. Подвійне натискання кнопки живлення вмикає мінімальне світло допоміжного світлодіода. Якщо одночасно затиснути кнопки, ліхтар буде заблоковано. Ця функція буде корисною при транспортуванні ліхтаря. Корпус ліхтаря відділяється від кріплення, регулюється по нахилу, пов'язка має перфорацію, світловідбиваючі елементи і силіконову смужку проти ковзання. В комплекті є чохол, який може розсіювати світло, і таким чином налобний ліхтар перетворюється в кемпінговий. Також комплектація включає в себе зарядний кабель, інструкцію і гарантійний талон терміном на 5 років. З вами був канал NITECORE Україна.
Дякуємо за увагу, до нових зустрічей!